Усім привіт! І знову Kia Церато. Не робить обігрів заднього скла. Пропоную розібратись з цією проблемою. Звичайний ключ. Кнопка включення ось тут знаходиться. Включаємо запалення. Так, автомобіль дизельний. Так, натискаємо, не робить. Так, не робить. Так, ну, мабуть, треба завести. Подивимось, чи включиться, чи ні. О, засвітилось. А тепер треба взяти контрольку і поміряти, чи приходить плюсик на заднє скло. Приєднуємо крокодил до петлі замку. Ну і далі тут намагаємось з'ясувати, чи є тут плюс, чи нема. Так, бачимо, тут нема нічого. Контролька тільки попіскує. А тут, тобто ні плюса, ні мінуса немає. На панелі приладів також є значок обігрів заднього скла. Вимкнув кнопку, згасло. Щоб з'ясувати, в чому справа, треба познімати е, пластик. Ну і подивитись, чи взагалі він там приєднаний, той обігрів, чи ні. Тобто з двох сторін треба оці, цю пластмаску зняти і ось цю. Ну і там подивимось, чи дроти туди підходять, чи не підходять. Відкрутив тут болтика під цією заглушкою. Ну і висмокував накладку, і ось посипалось скло. Тобто заднє скло, мабуть, замінено. Ось ще назбирав, але там його ще достатньо. Не знаю, як так роблять, що нічого не попилисосили, не поприбирали, все лишилося. І що я бачу? А ви що бачите? Ну, я зараз покажу, мабуть. Я бачу, що ось дротик, ось він не приєднаний. Ось все, що я бачу. Тобто його треба туди приєднати. В общем, вон там контакт на склі є, але, але він тут не приєднаний. Тому зараз буду приєднувати. І бачимо тут мінусовий контакт, бо вон, клема до кузова прикручена. Ну, а значить, з цієї сторони повинен бути плюсик. Ну, раз тут не приєднали, то напевно і там не приєднали. Мабуть, стекло коли міняли, то нічого не розбирали. Просто приліпили його до машини і на цьому все. Ну, а я тепер повинен з'ясовувати, чому воно не гріє.
Ось така ситуація. Зняв бокову накладку. Ну і ось з'ясовується те, що довжини дроту не вистачає. А тому зараз буду намагатись перекрутити його. Є інші отвіри з різьбою, то напевно десь в інший прикручу. Головка на десять і поїхали. Зняв другу накладку, та сама історія, плюсовий провід не приєднаний. Ну і тут те саме робиться. Бачимо скло бите. Розібралися. Не приєднано, нічого не приєднано, просто, просто нове скло. Тут у нас дві клеми, бачимо. Верхня — це у нас, скоріш за все, антена має бути. А ось ця нижче, це у нас підігрів скла. Приєднуємо до нижньої. Тут на клемі, на контакті є фіксатор, тобто оцією стороною треба зовні приєднувати. От. Бо щоб зняти е, з контакту з цього, що на склі, то тут треба натискати фіксатор. От. А потім тільки можна буде зняти. Якщо ми його перевернемо до скла, то тоді буде незручно це робити. Тут приєднав і перекрутив на отвір нижче. Був він ось тут. Приєдную туди і будемо перевіряти. Завів авто, вмикнув обігрів заднього скла. І перевіряємо тепер. Контрольку взяв у руки. Бачимо, є плюсик. А тут є мінус. Зелений. Можна спробувати похекати. Бачимо, що гріє. Так, ну все. Ну, як бачите, я розібрався з проблемою обігріву скла. Тобто само скло замінювалось і е, контакти не приєднали до дротів. Поломка була нескладною, треба було тільки трохи розібрати автомобіль. Так, ну що, на цьому буду завершувати сьогоднішнє відео. Ставимо пальці догори. Вам не складно, мені приємно. Розповсюджуйте, розповсюджуйте це відео, щоб було більше переглядів. Це буде мотивацією робити відео наступні. Так, на сьогодні все. Бувайте, до нових зустрічей.